Усім привіт! І сьогодні у нас ще одна розпаковка. Я підготувала для вас новинку. Вона називається подувки або ж подушки. Давайте подивимось спочатку пакетики. Є ось така корівка, ось такий гусачок плюшевий, він, до речі, в мене є, тільки маленький. Ось таке авокадо, коргі. Цей котик є у моєї подруги. О, така подушка велика. Це куткудаха з Тему. Ось така осіння подушка і проста рожева. Давайте вибирати пакетики на нашу розпаковочку. Так, з колекції Пухнастик. Я хочу, наприклад, вибрати ж, е, синього зайця. О, давайте сьогодні буде вся синя, синьо-фіолетова розпаковка. Посилки, тему. Ну, нам підходить або оця чашка чаю, або кофтинка. Ну, більше кофтинка. Також в нас буде дракон у драконячому фрукті у вічній колекції. Равлик кава, зелений і блакитний. Вибираємо блакитний. І так, з колекції тарілки. Прикрашаємо тарілки. Давайте якийсь ось такий, хоч він фіолетуватий, але схожий на синій. І наша новинка подушки, подувки. У нас є або гусачок, або котик. Ну, я думаю, давайте гусачок, бо він гарніший. І розпаковуємо наша вічна колекція. Вічний блокнотик для вічної колекції. У нас е, дракон у драконячому фрукті. І в нас нам випадає ось такий дракон. Гарний, фіолетовий. Тут є зразу засічка, проте її важко відкрити. О. І давайте приклеїмо кудись. Може, не поміщається. Ну, давайте ось так, хай буде. І наш наступний блокнотик. Давайте, щоб була новорічніша атмосфера, будемо розпаковувати з таким оленятком на фоні. І давайте почнемо з колекції Равлик Кава. Так, у нас ось такий пакетик. Спочатку ми маємо відліпити цю наклейку.
І це буде важко, адже пакетик у нас паперовий. І для того, щоб її приклеїти сюди, мені потрібен клей. Так, не забуваємо. Так, приклеїмо. Це наш передостанній пакетик. І наступного разу ми завершимо цю колекцію. А тепер і сам сюрприз. Нам випадає ось такий великий равлик з фотографії, з фотоапаратом, точніше. І вона знов без номеру. Так, куди мені її клеїти? Ну, якщо ми ці дві сторінки завершили, отже, або восьмий номер, або сьомий. Ну, давайте хай буде восьмий, хоча, мені здається, це все я переплутала. Треба було писати номери, щоб точно не забути. Так, ось такий равлик кава нам випав. Переходимо до колекції, до колекції тарілки. Давайте приклеїмо цю тарілку ось сюди. Так, не будемо дивитися, який сюрприз нам випав. А спочатку приклеїмо цю тарілку. Бо тут пакетики наклейки. І сам наш сюрприз – це ось така груша. Ось така вона зображена. Мені подобається, <laughs> я її зобразила. Доволі реалістично. І давайте кудись, кудись ось так. О, наступна колекція в нас – це пухнастик. Там, де у нас незвичайна засічка трикутна. Ой, я вже знаю, хто нам випав. Це ведмідь з трояндочкою. Ось такий він дуже милий. Номер п'ять. Сюди кудись. Так. Приклеїмо цього пухнастика нашого.
Ось такий він милий. Посилки Тему. Одна з моїх улюблених колекцій. Так, ось така кофтинка. Це один з моїх улюблених пакетиків. Він мені дуже подобається, він гарний. Так. І нам тут випадає кілька. Нам випадають ось такі носочки теплі у вигляді. О, нам випадають знову носочки у вигляді котячих лапок. І о, таболапка. Це такий сквиш. Ну, думаю, ви знаєте. О, він став дуже популярний зараз, і багато хто робить колекцію з цими таболапками. О, тут верх, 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 право. Верх, верх, право. Це у нас має бути аж сюди кудись, уверх і вправо. А ці носочки під номером сім. Так. Отже, ці носочки мають піти ось сюди. Ось так. Це начебто нас вибираємо, що купити. І наша новинка. Подушки або подувки. Ось такі ромбики з блискітками, моїми новими маркерами. Тут у нас є прозора сторінка і знову ось такі яскраві о, блистінки. Давайте відкриємо сам наш пакетик. О, як гарно! І нам випадає якесь дуже велике. І це ось така подушка-хмаринка. Можливо, ви колись бачили таку. І тут <laughs> знову немає номера. Що ж це таке? Ну, я начебто пам'ятаю, що вона має бути десь тут, вгорі. Хоча не дуже сильно я то й пам'ятаю. Ну, давайте приклеїмо. Як соковито відкрилось. Так. І ось сюди. Усім бувайте! Якщо вам сподобалася розпаковка, ставте вподобайки.